Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про шекспірівські трагедії. Шекспірівські трагедії такі різноманітні за ракурсом зображення одвічного протистояння добра та зла, за характером конфлікту і механізмами втілення авторського задуму, мають якісь невловимі риси, що роблять їх абсолютно не схожими на трагедії інших визначних драматургів і легко впізнаваними навіть для пересічних театральних глядачів. Втім, трагедії Шекспіра, які важко переплутати з драмами Есхіла, Расіна, Ібсена чи Беккета, суттєво відрізняються одна від одної. Ромео та Джульєтта, Гамлет, Отелло, Макбет, Король Лір. Гамлет найбільш важка для тлумачення з усіх трагедій Вільяма Шекспіра, оскільки має надзвичайно складний задум. Жоден твір світової літератури не викликав такої кількості суперечливих пояснень. Гамлет, він же принц данський, дізнається, що його батько не помер природньою смертю, а був зрадницьки вбитий Клавдієм, який одружився на вдові покійного та успадкував його престол. Гамлет присягається віддати все життя справі помсти за батька і замість цього впродовж чотирьох актів роздумує, корить себе та інших, філософствує, не роблячи нічого рішучого, поки в кінці п'ятого акту не вбиває нарешті лиходія чисто імпульсивно, коли дізнається, що той отруїв його самого. Що ж є причиною такої пасивності й видимого безвілля Гамлета? Справа не стільки в натурі Гамлета, скільки в тому особливому становищу, в яке він потрапляє. Студент Віттенбурзького університету, увесь поринувши в науку та роздуми і тримаючись подалі від придворного життя, Гамлет раптово відкриває такі сторони життя, які йому раніше і не снились. З його очей немов спадає пелена. Ще до того, як він впевнився в лиходійському вбивстві свого батька, йому відкривається жах непостійності матері, яка вийшла заміж вдруге, жах неймовірної фальші та розбещеності всього датського двору. В світлі моральної слабкості матері йому стає зрозумілим також моральне божевілля Офелії, яка при всій її душевній чистоті і любові до Гамлета не в змозі його зрозуміти й допомогти йому, оскільки в усьому вірить і кориться жалюгідному інтригантові, своєму батьку. Ставлення до переживань Гамлета Шекспір дуже явно виразив тим, що в нього Гамлет сам оплакує свій душевний стан. Трагедія Вільяма Шекспіра «Гамлет» насправді на межі між двома епохами, між середньовіччям та відродженням. І якщо ми говоримо про Гамлета, то він персонаж, який В принципі, ближчий до вже епохи Відродження. Він досить свободолюбиво мислить, він має власну точку зору на все, що відбувається, як середньовічна людина, в якої передусім тео або Бог на першому плані, так, теоцентризм світогляду, він також підкоряється волі Господа Бога. Давайте з вами віднайти подібні епізоди у сюжеті. Коли Гамлет вирішує помститись матері за те, що вона вийшла заміж за Клавдія, не встиг ще, як про це пише Шекспір, в досить такій саркастичній манері, не встиг холодець з поминок з'їстись, як Гертруда вийшла заміж за Клавдія вдруге. Гамлет йде на розмову з матір'ю, він вже має недобрі наміри, я б сказала, надто лихі наміри, оскільки він міг вбити власну матір. Але в доволі зручний момент та необхідний момент з'являється привид його батька і каже, що він не має права цього робити, тому що все вирішує і всіх має право засуджувати лише Бог. Це від середньовіччя. Ось ще один епізод, коли Гамлет знаходить череп Йоріка. Він каже: бідний Йорік, що і його також спіткала подібна доля бути блазнем у суспільстві. Сьогодні нас цікавить образна система трагедії «Гамлет». Давайте з вами поговоримо про кожен образ окремо. Ось у такому виданні у мене трагедія «Гамлет» від Абаби Галамаги видавництва. З англійської переклад здійснив Юрій Андрухович, ілюстрації Владислав Єрко. Досить своєрідні ілюстрації, такий підхід, побачите, от такі вишукані, і їх доволі багато. Бачите. Гарне видання, дійсно досить гарне, воно має лясе. Але, як бачите, цього лясе мені замало, <laughs> закладок вже вистачає. Отже, щодо образної системи нашої трагедії, образ Гамлета, яким постає перед нами Гамлет. З одного боку, він мислитель, він раціоналіст, а з іншого боку, ми бачимо, що він досить така харизматична людина, яка ось-ось і зробить відчайдушний крок помсти, здійснить цей крок помсти за смерть свого батька, яка здатна Замислити щось таке надзвичайне, що і робить передусім Гамлет. І, в принципі, це персонаж на межі між двома епохами, між середньовіччям та відродженням. Від середньовіччя у Гамлета ще теологічний світогляд, він вірить у Бога, і, в принципі, він би здійснив давно б певні кроки, якби не на все воля Божа. Якщо ми згадаємо епізод із тим, як він розмовляє зі своєю матір'ю Гертрудою, він імпульсивний міг бути Гамлет і міг скоїти вбивство рідної матері. Через що? Минуло ще кількох місяців, як вона вийшла заміж за дядька Гамлета Клавдія, а потім ми дізнаємося, що це вбивця його рідного батька насправді. І от він хоче здійснити помсту, якраз має розмову з матір'ю, і якби вчасно не втрутився привид батька і не сказав, що на все воля Божа і Бог лише має право вершити суд над людьми, які завинили, Гамлет міг би скоїти страшний злочин, вбити рідну матір. Ось, це від епохи середньовіччя, ось такий теологічний світогляд рятує Гамлета від певних кроків в подальшому. Далі, але як людина доби відродження, Гамлет мислитель, він прагне до відкриття всього нового, він прагне жити так, як йому хотілося б насправді. І, до речі, досить часто звучать питання, чому Гамлету не було посісти престол після смерті його рідного батька, чому Клавдій посів престол. Як я вже зауважила, він дійсно раціоналіст, він досить багато часу проводив в бібліотеках і перебував на той момент, певно, в стані пригніченому, в депресивному стані. Навряд чи він міг стати повноправним володарем престолу в емоціях смутку, пригнічення і тому подібне. Отже, не був він готовий, певно, посісти на той момент престол. І мати виходить заміж за його дядька Клавдія, якому це все було вигідно, який, в принципі, це все давним-давно собі намислив. Отже, щодо Гамлета, дійсно, вольова, рішуча особистість з одного боку, харизматична особистість, а з іншого він раціоналіст, він мислитель, він багато часу проводить за читанням літератури, він займається самоосвітою. Бачимо, що дійсно досить обдарована особистість. Рішучий, сміливий Гамлет, коли вартові бачать привид його батька, вони навіть побоюються сказати про це Гамлету, але все ж таки здійснюють цей намір. Реакція Гамлета Досить нетипова. Він каже тоді одразу, хоче побачити, дійсно зустрітися з привидом батька і поговорити з ним. Тобто, бачите, людині абсолютно байдуже. Гамлет настільки готовий до всього, щоб там не було, що він просто не розмірковуючи йде на зустріч із покійним батьком. Під час зустрічі дізнається таємницю смерті покійного короля і, відповідно, виникає в трагедії мотив помсти. Але не варто робити з Гамлета однозначно месника, він персонаж цікавий, який потребує більш детального розгляду. Досить в іронічній, саркастичній манері дорікає Гамлет матері за смерть свого батька, навіть не за смерть батька, а за те, що вона так швидко позабула про свого покійного чоловіка. От як він каже Гертруді: 2 місяці та навіть двох немає, як він помер, король такий чудовий, що коло нього цей здавався цапом. Цей, ми здогадуємося, про кого йде річ, про Клавдія, сатиром коло Бога, а її кохав же як, що й вітрові не дав би лиця торкнути. Але ж і вона, чи мушу пам'ятати, як шаліла, від нього наче голод її мучив, тим більше, що ситішою була. І от минув якийсь нещасний місяць. Відомо слово хтивість, як і хиткість жіночий має рід, а це натяк, до речі, на жіночу стать, досить неоднозначний. 4 тижні. Не встигла навіть збити черевиків, що в них ішла, невтішна, як Ніоба, за гробом батька, й от уже вона, тварина довше скиглила б у горі. Виходить заміж за паскуду Стрия, подібного до батька майже так, як я на Геркулеса. І знову звучить іронія. Погляньте, як цікаво, як саркастично пише автор, використовуючи ось ці художні прийоми, про ставлення Гамлета до своєї матері Гертруди. Звучав образ Ніоби, тому що дійсно Гертруда порівнювалася з Ніобою у Шекспіра. Хто така Ніоба? Це донька Тантала, в якої було 7 синів та семеро доньок. До Гамлета і Гертруди ось ця сюжетна лінія, вона дійсно розвинена у такий спосіб, що він от-от скоїв би вбивство власної матері, але вчасно схаменувся. Навіть його схаменули. Схаменув привид батька. Щодо сюжетної лінії Гамлет та Гертруда, в принципі, вже стало зрозуміло. Давайте поговоримо про сюжетну лінію Гамлет та Офелія. Офелія – юна дівчина, яка ще не була ніколи нареченою, але мріє про почуття. Вона от-от закохалася б у Гамлета і мріяла б з ним вибудувати щось потаємне, щось справжнє. Але ж Гамлет не зміг бути поряд із Офелією з певних причин. Він мав помститись за смерть батька, йому було не до цього.
А по-друге, він знав, що Офелія є донькою Полонія. Полоній – це як міністр внутрішніх справ. Будемо ось так трохи іронічно про це говорити. Полоній, він служить Клавдію, тобто він не зацікавлений в тому, щоб мати такого зятя, як Гамлет, і ніяких тому стосунків у Офелії з Гамлетом не могло і скластися, тому що Полоній стежить за Гамлетом і його Шекспір порівнює зі щуром, який постійно прагне дізнатись щось нове і донести. А з іншого боку, Полоній, до речі, люблячий батько, який прагне для своєї доньки найкращого і розуміє, що це не буде Гамлет цим найкращим чоловіком в її житті. Тому радить їй уникати його і більше ніяких розмов з ним не заводити. До певного часу. Теж, от подивіться, яка двоплановість. Тільки стає вигідним для Полонія, щоб донька поспілкувалася з Гамлетом, щоб дійсно з'ясувати, чи зійшов Гамлет з глузду, чи прикидається, він підмовляє все ж таки доньку, щоб та і мала розмову із Гамлетом. Звісно, що Офелія навіть не підозрює про лихі наміри свого батька, вона зачарована образом мислителя, книжної людини Гамлета, який завжди їй розповідав якісь цікаві історії. І от вона йде на цю зустріч. Що ми бачимо як розв'язку? Ми бачимо, як підступно використовує батько Полоній свою дитину. Саме під час цієї зустрічі Гамлет, розуміючи, що за ним можуть стежити, говорить Офелії такі слова, після яких вона скоїла суїцид. На це є натяк у трагедії, тому що там смерть Офелії розглядається також двопланово. Що ж він такого говорить цій юній дівчині? Він їй каже: «Йди в монастир». І вона ображається. Після слів «йди в монастир» вона розвішувала понад кручею віночки, знулась і впала у кручу, відповідно померла, а з іншого боку, потім є ще один епізод, який свідчить про те, що вона скоїла самогубство. Перед своєю смертю Офелія роздала букетики з отруйними квітами, просто вона тоді вже дійсно збожеволіла всім персонажам, які потім наприкінці трагедії «Гамлет» помруть. А це саме Полонію своєму батькові, Лаерту братові, Гамлету, Гертруді, Клавдію, тобто всім нашим персонажам пороздавала і букетик лишила для себе. Ось і теж, відповідно, померла.
Щодо сюжетної лінії, Лаерт та Офелія – це Лаерт брат Офелії, він повертається, тому що був відсутній, коли відбувалися події, і бачить, що сестра загинула, вона мертва, і, звичайно, хто винен? Той самий Гамлет, на його думку, якому він хоче помститися. І ось цей мотив помсти, він градаційно розвивається, тобто ця градація почуттів, нагромадження цих почуттів все більше і більше, аж доти, доки не завершиться трагічно для всіх. От як Лаерт радить сестрі. Стосовно Гамлета, зважай не надто на ті впадання, примхи, ігри крові, скороминущі, ніби цвіт фіалок. Проб'ється, але дуже швидко в'яне. Чудово пахне, але мить коротку, не довше. Офелія. І по всьому? Бачите, як наївно сестра у брата запитує, і по всьому почуття минають? Лаерт відповідає, так, по всьому. Так конкретно, знаєте, відповідає Лаерт, щоб вона більш не сумнівалася. Але це дійсно дівчині не допомогло, тому що вже було, в принципі, пізно, вона вже закохалася у Гамлета. Так само повчає Офелію не зв'язуватись спочатку з Гамлетом і Полоній. І саме вчасно чув і я від різних, що віднедавна Гамлет коло тебе проводить час і то дедалі більше. І це тобі не так вже й неприємно, коли це правда, ці чутки й розмови, то мушу я тобі сказати. Мало ти дбаєш про ім'я і чистоту. Що є між вами, говори відверто. Офелія. Останнім часом Гамлет вельми часто до мене знак симпатій. Полоній. Що симпатій, говориш, як дурна зелена дівка? Без розуміння сенсу всіх обставин і віриш ти оцим, як кажеш, знакам, Офелія. Не знаю, що й подумати про них. Подивіться, як відверто дівчина розповідає батькові, що дійсно їй подобається юнак. І як чітко батько демонструє свою позицію з приводу можливого зятя. Тобто ніякого Гамлета в їхньому житті бути не може. От, в принципі, як демонструє Полоній свою позицію. Щоб помститись, Гамлет обирає уявне божевілля. Дійсно, він видає себе за божевільного, за певного блазня, ніби на якого ніхто не звертає свою увагу, а насправді звертають всі, вони намагаються розкусити ось те уявне божевілля Гамлета, але в них цього не виходить. І це рятує йому життя, тому що якби він не вдав себе божевільного, то його б давним-давно просто знищили. Мотив божевілля у трагедії двоплановий. З одного боку уявне божевілля Гамлета, а з іншого боку справжнє божевілля Офелії. В цьому ми переконалися, коли я розповідала вам про образ цієї юної дівчини.
Проговорює свій монолог Гамлет якраз у той час, коли за ним планують стежити Полоній та король, і коли Полоній наказує доньці прогулятися з Гамлетом. Всім відомі ці слова «бути чи не бути». І от питання «бути чи не бути», у чому більше гідності скоритись ударам долі і лягти під стріли, чи опором зустріти чорні хвилі нещасть і тим спинити їх? Заснути, померти і нічого, лиш зазнати, як сон позбавить болю, нервів, тіла, а з ними і страждань? Така розв'язка цілком годиться. Так, заснути, спати. І що, і сни дивитися? Проблема одна. Які нам сни насняться мертвим, коли земні марноти відшумлять? Розмірковує Гамлет, зважитись чи не зважитись на помсту, скоритись долі чи боротись далі. Звісно, що він обирає боротись далі. Образливі слова, до речі, до Офелії, які сказав Гамлет їй, це ось ці слова. «Іди у чорниці, для чого народжувати нових грішників?» Але ми розуміємо, що ці слова Гамлет промовив, тому що знав, за ним слідкують. Далі вигадує наш персонаж мишоловку, як так і називається постановка, яка один в один повторює вбивство батька Гамлета в такий доволі середньовічний спосіб, за допомогою отрути, але досить незвичайний спосіб, коли отруту налито було у вухо чоловікові, так, і він помер, не прокинувся від сну. А от і натяк на те, що Офелія скоїла самогубство. Коли два блазні з лопатою та мотикою готують яму для поховання Офелії, Гамлет саме повертається з подорожі і розпитує їх, для кого призначена ця яма. У відповідь вони починають говорити, що сам Клавдій дозволив ховати. Дозволив? Це за яким пунктом параграфом? Втопилася з метою самозахисту? Другий блазень відповідає, от дозволив і все, крапка. Ну, звичайно, ми розуміємо, що дозволив сам король завдяки тому, що Полоній мав зв'язки із вищими колами суспільства. І, звісно, що це натяк на суїцид, який скоїла Офелія. Як же без того образу Йоріка? Студенти про Йоріка, вони чомусь завжди посміхаються, не розуміючи, що це один з найсерйозніших, найтрагічніших образів. Як саме відповідає блазень, який копає яму для Офелії, про її смерть Гамлету? От Гамлет запитує, для кого ти викопуєш цю могилу? Хто помер? І відповідь лунає досить теж саркастична. Жорстока до неможливості. Не хто, а що, пане, знеособлення відбувається. Те, що було жінкою ще позавчора, але спаси її душу, Господи, вона померла, відповідає перший блазень.
Ось вам і доказ того, що дійсно двопланово розглядається не лише уявне божевілля, а й смерть одного з персонажів твору. Досить трагічною є розв'язка, там, де вмирають майже всі персонажі, але залишається досить довго пораненим Гамлет. От всі вмирають, всі дуже швидко вмирають. От хтось отруївся, когось клинком отруєним вбито, але ж Гамлет, поранений отруєним клинком, чомусь одразу не вмирає, тому що потрібно було сказати головні слова, основну ідею твору. Він переказує ці слова саме своєму найкращому другові Гораціо. І звідси ще одна сюжетна лінія – Гамлет та Гораціо. Яка різниця між нашими персонажами? Гамлет, він ерудований, начитаний, так само, як Гораціо, але він не настільки терплячий, він не настільки поміркований, як Гораціо. Він більш харизматичний, енергійний і спроможний зробити якийсь радикальний крок. Що Гораціо, завдяки тому, що він був завжди обережним у своїх вчинках, він залишився жити. І от саме Гораціо Гамлет переповідає останні слова, що той переказав його історію наступникам, іншим поколінням. Певно, як моральний приклад, чого робити не варто. До чого призводить помста? Ми бачимо, до чого призводить помста, до смерті всіх персонажів, з якими ми були знайомі, читаючи цю трагедію. Що ми бачимо? Ми бачимо, що дійсно чудова трагедія «Гамлет». Дійсно, твір пройнятий психологізмом у зображенні персонажів. Я розумію, що це не той психологізм 19 століття. Звичайно, що це психологізм зовсім інший, шекспірівський, особливий, тому що художні прийоми, які притаманні авторській манері Шекспіра, дозволили йому розкрити досить чітко образи своїх персонажів. Ми можемо зрозуміти, якими дійсно могли б бути Гамлет, так, якби ми зустрілися з ними в дійсності, так само Клавдій, заздрісний Клавдій, який хотів посісти престол, вбивши рідного брата, Гертруда, якою могла б бути, так, як їй важко чи легко давався той вибір вийти заміж. Чи це був спосіб врятувати свого сина, тобто двопланово можна розглядати навіть образ тієї ж самої Гертруди. Тобто, чи не кожен персонаж, він розглядається не однопланово, а двоїсто. Ми не можемо сказати, позитивний це чи негативний персонаж. Навіть та ж сама Офелія, яка скоїла суїцид і яку звинувачують, засуджують з одного боку. Кожен образ, кожен персонаж змальований досить гармонійно, чітко, Примушує замислитись над вічними проблемами буття, так само, як і головний герой, іменем якого названо саму трагедію. Дійсно, досить вартісне видання саме українською мовою трагедії «Гамлет». І я щиро радію з того, що виходять переклади українською мовою, і ми можемо з ними ознайомитись. Це перший у третьому тисячолітті український переклад вершинного твору Шекспіра, п'єси, яка не сходила зі сцени з часу написання аж до сьогодні. Гамлета можна сприймати як завгодно, у дусі класики чи постмодернізму, проте важко знайти людину, яку б не вразила трагедія про принца Данського. Цей твір в ідеалі мало б перекладати чи не кожне покоління з притаманними тільки йому лексикою, акцентами та нюансуванням. Нехай побільше таких чудових творів буде виходити друком, але з помірною ціною. І буде просто все супер. Надруковано було також українською мовою трагедію «Ромео та Джульєтта» і ще одна книжечка «Король Лір». «Ромео та Джульєтта» також у суперобкладинці. Зараз знову ж таки, подивіться, яка гарна, така романтична більш обкладинка, романтичний колір ніжності. Ми бачимо ось одразу, дивіться, в якому стилі виконано ілюстрації, той самий ілюстратор Владислав Єрко, видавництво Баба Галамага, ось бачите, знову ж таки, і лясе, і дуже гарна палітурка, і суперобкладинка. Ну, тобто видання шикарне, звісно. Я б дуже хотіла, щоб у кожного була можливість, у кожного бажаючого була можливість прочитати ось такі чудові твори. Щодо Ромео та Джульєтти, всі знають їхню історію. Ромео та Джульєтта – це вже зразок більш твору доби Відродження, там, де дійсно конфлікт між особистостями та суспільством, оточенням, яке не дозволило реалізувати свої мрії цим особистостям. Зовсім юними були наші персонажі. Всі запитують, а скільки ж років Ромео та Джульєтті? Так от, Джульєтті дійсно не виповнилося ще й 14 років, там двох, здається, тижнів не вистачало. Ромео був старший, йому вже виповнилося 16. Можете прочитати трагедію Ромео та Джульєтта. Ну, як ми бачимо, що автор трагедії Гамлет, він дійсно уникав зайвого моралізаторства, такої дидактики прямолінійної, лише розгортав перед нами панораму буття наших персонажів, А вже читач має право вирішувати, якими він може бачити цих героїв, інтерпретувати їхні образи, по-своєму осмислювати їхні вчинки. І це дуже правильно, коли кажуть, що кожна інтерпретація художнього твору має право на існування. Тобто художній світ шекспірівських трагедій є дійсно неосяжним, неперевершеним, незбагненним до кінця за своєю суттю. Але ми з вами сьогодні здійснили спробу доторкнутись до таємниць трагедії «Гамлет» Вільяма Шекспіра. Мені здається, є те, що об'єднує всі твори та всіх персонажів Вільяма Шекспіра. Це те, що вони завжди залишалися собою, такими, якими вони були насправді. Так от, я вам бажаю теж залишатись завжди собою, мирного вам неба над головою, обов'язково ще зустрінемося. До нових зустрічей, до побачення вам!